Доброго дня, мої любі українці, де б ви не проживали, в якій частині світу не знаходилися. Сьогодні з вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І ми з вами будемо продовжувати говорити про секрети нашої дати народження. Сьогодні ми говоримо про особливих людей. Людей, які мають один, два і три, саме такі числа, саме таку комбінацію у даті народження. Через те можете зразу подивитися свою дату народження. Якщо там є ось ці е, числа, значить це сьогодні відео про вас або про ваших близьких, якщо вони є у ваших близьких. Такі люди зустрічаються дуже часто. Через те, я думаю, що ми говоримо сьогодні про багатьох людей. І що ж це за люди? От я думаю, що вам в житті нерідко приходилося зустрічатися з такими людьми, які говорять, от я мав оцю таку класну ідею, от, і один раз я розказав там своєму другові, чи своєму там близькому, чи знайомому, і ти уявляєш, він її реалізував, він такі гроші заробив на цьому. Він такий молодець, але підказав йому я її зробити це все. Взяв мою ідею і реалізував. Мені таких людей доводилося зустрічати досить часто в житті. І не знаючи нумерологію, я думала, що вони, ну, розказують якісь казки тільки для того, щоб, як то кажуть, прибавити собі трохи, ну, авторитету і е, трошки ціну набавити, як то кажуть. І тільки е, дізнавшись в нумерології про те, що є люди, яких можна от прямо так і назвати, що вони е, планують. Оце те, що вони найкраще вміють робити, оці мрії свої, ідеї, які вони десь е, побачили, відчули. От на одиничці у них появляється дуже багато різних ідей. І коли вони починають ці ідеї проговарювати зі своїми близькими, з друзями, ці ідеї ніби стають більш яскравішими, вони, ну, таку, е, е, ніби як ясність отримують, що люди, які їх слухають, а особливо якщо це люди е, такого практичного напрямку, то вони швидко за них хватаються і потім їх можуть реалізувати.
На одиничці, коли людина от має одиничку, особливо багато одиничок, вони люблять розказувати людям про ці нові ідеї. І іншим їм дуже легко підхватити ці ідеї, тому що вони, от, ну як, в тих лю-, в людей, які люблять про них говорити, вони прямо крутяться, крутяться і крутяться. І якщо б ви знали людей бізнесу, то вони досить часто займаються тим, що вони просто шукають от ідею на мільйон, ідею на мільярд. Вони для цього читають, слухають дуже багато. Коли ви з ними зустрінетеся в якійсь компанії, то вони люблять задавати різні питання тим людям, з якими вони зустрілися, для того, щоб знайти оту ідею, яка їм потім той мільйон чи той мільярд може принести. Тобто направити їх на оту, на той шлях. Тому що от люди, про які ми сьогодні з вами говоримо, це один, два і три, вони ідею бачать. На двієчці вони можуть відчути, от інтуїція в них добре розвинута, і вони можуть считати десь от, із Всесвіту або зсередини себе. Вони можуть считати, що в цій ідеї є щось класне. Інтуїтивно вони можуть це відчути. І на трійочці вони можуть е, включати аналітику і вже тоді дивитися, можна тут це реалізувати, не можна реалізувати, з ким краще його реалізувати, е, куди краще піти з цією ідеєю. Ну от у них починає працювати дуже аналітика. І вони практично, от ці люди один, два, три, вони планують, як реалізувати цю ідею, яка у них виникла. Але до реалізації, на жаль, у них справи не доходять. Руки не доходять, як то кажуть. Тому що у них, якщо немає четвірочки, то в них зразу розум, знаєте, ось такий інтелектуальний, а до четвірочки, до практичності вони не доходять. От четвірка, якщо є, то вже зразу хочеться йому в реалізацію запустити ту ідею, подивитися, щось получиться чи не получиться. А якщо в людей от один, два, три, е, є, а немає, наприклад, числа життєвого шляху чотири, немає четвірочок в матриці, немає сімок, які щось можуть створити, немає дев'яточок, які йдуть до результату, незважаючи ні на що. Ну, от п'ятірочки теж можуть бути, як то кажуть, щоб проаналізувати, от якщо я зроблю це, то що з того вийде, як то кажуть. І тому от те, що вони задумали, ту ідею, яку вони побачили, в них дуже часто залишається тільки на рівні планів. І для того, щоб цим людям бути успішними, оце саме важливо, що ці люди повинні зрозуміти про себе. Вони мають знайти собі партнерів, у яких є от числа бізнесу, ці четвірки, сімки, ось ці п'ятірки, які можуть організовувати людей в якусь групу і розподілити там ролі і, як то кажуть, долі, оце все. Е, обов'язково їм треба знаходити цих людей для того, щоб реалізувати цю ідею. Вони про себе мають оце чітко розуміти, що їм дуже легко побачити ідею, відчути її, відчути, що можна з нею йти в світ, але там проаналізувати все, що треба проаналізувати, але реалізувати її вони не зможуть. Вони зможуть її реалізувати тільки в партнерстві з тими людьми, які мають от, е, е, ті цифри, про які я вже вам говорила. Їм не вистачає оцих практичних дій. І е, що тут ще е, дуже добре, от як видно цих людей з одиничками, з двієчками, з трієчками, вони, оскільки ідей у них багато, то вони реагують дуже добре і на ідеї, які появляються у людей інших. І вони теж можуть тут давати поради, тому що у них аналітика добре працює на трієчці і інтуїція добре працює на двієчці. Тому таких людей дуже добре мати в друзях, коли особливо чимось хочеш зайнятися і не знаєш, як то кажуть, як запустити оцей весь процес, а запускати треба все ж таки з того, щоб почати планувати добре, пропланувати ризики всі, пропланувати, ну, хоча б частково, які можуть бути доходи, які можуть бути розходи, як то кажуть, за скільки місяців ти можеш реалізувати ті гроші, які вклав, чи років, чи там, ну, оце все одиниць, людям з один, два, три їм легше зробити.
Через те ті люди, які думають щось реально створювати, добре, коли мають в друзях або в партнерах людей з один, два, три. Е, що ще хочеться сказати про людей от з одиничкою, з двієчкою і з трієчкою. Оскільки вони, знаєте, от ідей у них повно, оце все в голові, ці думки дуже багато крутяться в них, е, практичних таких навиків і е, цифр, які б їх спонукали до якоїсь практичної діяльності, щоб реалізувати свою ж ідею, у них може не бути, і тоді вони е, ну як, забивають на ту ідею, стають лінивенькими і десь там відлежуються, відсиджуються, а далі оцій ідеї, е, яка в них появилася, руху не дають. Деколи буває так, що вони дають. Вони розказують про це своїм друзям, своїм там партнерам, але коли партнери починають їх питати більше про те, що вони задумали, вони от, е, уже як в глобальному масштабі вони можуть мислити, да? А коли стосується от якихось таких ідей, е, деталей, коли стосується якихось маленьких кроків, тому що будь-яку ідею, яка масштабна, і щоб її реалізувати, треба починати з малесеньких кроків, то от уже ці люди з один, два, три, вони не дуже звертають уваги на ці деталі, на ці мілкі кроки. Вони більше бачать масштаб і розуміють е, інтуїтивно, е, які гроші може дати ця ідея. Але коли з ними починаєш говорити про деталі, то їм стає нецікаво, тому що вони більше от настроєні на масштаб. І тут треба розуміти, що це не дає їм можливості бути хорошими партнерами і не дає їм можливості йти вперед зі своєю ідеєю. Тобто вони мають розуміти, що коли у них з'явилася якась ідея, для її реалізації треба розуміти багато деталей, багато нюансів. І е, ці нюанси, ці деталі вони мають обов'язково бачити, якщо вони хочуть, щоб все ж таки ця ідея була реалізована. Коли вони хочуть говорити зі своїми партнерами, вони мають мати от, е, Такі розбивку на такі мілкі кроки, що за чим, як треба робити. Обов'язково це. Інакше ніхто не зможе реалізувати ці їхні ідеї. Що ще хочу сказати, що це люди, от з один, два, три, вони люди такого великого порядку в своїй голові, в своїй хаті. Ну, більшість в своїй хаті, я кажу, тому що якщо це хата батьків, то там можна все, як то кажуть, скинути на батьків, і е, про порядок вони не дуже думають, як то кажуть. А от в своїй хаті так. І оця, цей порядок, оцей методи, оця методичність в них, вони вроджені. І вони ніби як помагають одне одному. От, наприклад, якщо немає порядку в хаті, і людина починає займатися якимось порядком, то цей порядок наводиться у неї і в голові. І деколи люди, коли треба, щоб проаналізувати добре якусь свою ідею, привести її в порядок, вони просто починають робити генеральну, генеральне прибирання в хаті. Коли вони там починають працювати, голова краще починає ну, от, розкладати все по полочках так, як їм треба, у них появляються нові якісь кроки, нові ідеї. Це теж дуже треба знати. Чому я говорю про цих людей один, два, три? По-перше, їх багато. По-друге, вони мають дуже великі здібності, от про те, щоб я вам казала, щось планувати. І е, ці люди дуже потрібні в сучасному світі, коли треба робити якісь бізнес-плани, коли треба робити планування якихось великих там глобальних е, подій. Е, оці люди там, вони прямо, ну, дуже потрібні. І як партнери для тих людей, які швидше роблять, ніж думають. От такі партнери один, два, три, їх будуть трошечки, ну, зупиняти. Давай краще роздумаємо, подумаємо все добре і тоді вже почнемо. Через те, от я сьогодні і записала для вас оце відео, щоб ви краще розуміли одне одного. У вас уже, бачите, відео є про людей один, чотири, сім, і якщо їх з'єднати з один, два, три, то там уже вийде така бомбезна, як то кажуть, команда, з якою можна реалізувати дуже великі цілі. Шукайте одне одного. Я вам розказала про один, п'ять, дев'ять. Ці люди, які Вони, вони просто скажені для того, щоб реалізувати якусь ціль, для того, щоб дойти до реального матеріального результату. Значить, можна і з цими людьми співпрацювати тим, хто має одинички, двієчки і трієчки. І це вже такі будуть команди, які будуть робити реальні справи, і яких зараз в Україні, можливо, не вистачає. Знайомтесь, використовуйте нумерологію. Я вам е, не розказую про якісь вирахунки. Тут достатньо просто знати дату народження людини і <laughs> просто її розписати і подивитися, які цифри є. І ви вже можете співпрацювати дуже добре один з одним. Я буду дуже рада, якщо ви одне одного знайдете і будете досягати своїх мрій, своїх цілей якомога швидше і якомога результативніше. А кому треба допомога в моїй консультації для того, щоб зрозуміти, як краще йому оті можливості, здібності, які в нього вже є записані в матриці, є записані в даті народження, найкраще використовувати, щоб готувати себе, як то кажуть, раніше до того, щоб взяти потрібну професію, яка випливає з тих чисел, які є в даті народження, щоб потім не жалкувати, не думати, що не ту освіту отримав, гроші великі вклав, а не можеш використати те, на що вчився, як то кажуть. Оце якраз дуже важливо. Тому якщо людям потрібна така консультація, вам потрібна, я вас запрошую до себе на розмову. Ну, а сьогодні бажаю вам всього самого найкращого, сонячного дня, тихого вечора і хай все буде добре у вас.